Так, доброго дня всім! З вами чарівна гадалка Юля. І давайте подивимося таке питання. Чи на правильному шляху ми знаходимося? Чи правильний шлях ми для себе вибрали? Чи в тому напрямку рухаємося? І що від цього вийде? Що нам буде заважати? Через що нам прийдеться пройти, поки ми будемо рухатися в нашому направленні. Так, я виберу дві такі інтересні колоди. Зараз ще одну візьму сюди. Три в мене тут лежить. Чи в правильному шляху я рухаюсь? Чи рухаюсь я в правильному напрямку? Так, зараз ми викладаємо вас, яка ви. Потім додаємо ваш шлях. Які перешкоди прийдеться пройти, через що прийдеться пройти. Так, яка ви? Все дивимося в прямому положенні. Ви любите, щоб все получалося швидко, без ніяких перешкод. Дещо ви вирішили покинути в своєму житті, уже, можливо, вже відходить на другий план. Ті люди, які були з вами поруч, вони одійшли. Або ви розругалися з ким-то і відділили від себе людей. Дивіться, якщо сигніфікує з вами цей розклад, значить це ваш розклад. Так, значить, або ви відділили від себе людей, або ви собираєтесь переїжджати. Але ви любите, щоб все проходило дуже швидко, швидко, без ніяких там перешкоджань. Знаєте, енергія ваша така пряма, чиста, рівна, без, як вам сказати, ви хочете, щоб все йшло своїм чередом. Знаєте, довго стояли перед вибіром чогось.
Щось ви не могли определитися для себе з чим. Ну, думаю, тут іще прийдеться чомусь навчитися, чогось удосконалить свої навики, щось начать добріше робити. І ви знаєте, на зараз у вас такі ідуть зміни в житті, що вам, в принципі, знаєте, якби все по плечу. Ви любите і поспілкуватися з друзями, така гармонійна людина. Але вже що якщо сказала ні, значить ні. Отака ось. Дивимося далі. І зараз ви на новому етапі. Зараз у вас прийшов новий етап у вашому житті. Ви стоїте на перехресті, стоїте на тому, що як воно вийде. Але, знаєте, ви можете змінюватися сама. І я можу бути така, а можу бути така. Я ну, і також дуже гармонійна, дуже така, знаєте, з вами хочеться спілкуватися. Ви не прячетесь від нового, ви, наоборот, йдете в нове, вам подобається щось нове. Так, далі давайте подивимося. Які можуть бути перешкоди? Я хочу подивитися на колоді «Чорний гримуар». Ми подивимося, які можуть бути перешкоди для вас. Зараз достану, щоб ці карти були. Так. Це така темна колода. Які можуть бути перешкоди, через що вам прийдеться пройти. Дивіться, от сигніфікація для вас це те, що ви гармонійна, надійна людина, любите, щоб все йшло по плану, щоб все було досить спокійно в вашому житті. І ви не відвертаєтеся від нового. Тобто все, що нове приходить, ви з радістю це приймаєте. Ви просто з легкістю йдете в щось нове.
Ось така ви людина. Якщо вам важко йти в щось нове, це не ваш розклад. Якщо ви людина досить така консервативна, любите все, що було по полочках, і змін ви не любите, це не ваш розклад. <clears throat> Тут для людей ті, хто люблять зміни. І тому що у мене багато клієнтів, і вони питають, і вони змінюють своє життя, міняють повністю, можуть і переїжджати з інших міст у другі. І це досить сложно переносить. І людям-консерваторам це для них великий удар. А у вас це все йде з легкістю. Розумієте? І також ви така, багато у вас знайомих, ви багато спілкуєтесь з людьми, ви не боїтесь йти в нове. Так, дивимося далі, через що вам прийдеться прийти до свого напрямку, чи на правильному ви шляху, і через що вам прийдеться, які перешкоди вам будуть на вашому житті, через що вам прийдеться пройти. Так, прийдеться передивитися всі свої. Щас, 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 щас ми доскажемо. Дивіться. Прийдеться пройти через такі перешкоди, як удержка своїх средств на существование. Тут, що стосується грошей, то тут потрібно буде дуже-дуже багато і наполегливо робити. Також вам можуть казати, куди ти йдеш, ти не туди йдеш, на, подивись, ось є легший путь. Але ви будете відмовлятися від цього, вам будуть пропонувати якісь інші варіанти. Дивіться, через що вам прийдеться? Через силу ума, силу свого розвитку, пройти через Ви знаєте, можуть предлагати також гроші. Не йди туди, на тобі, ось я тобі даю. Ви можете бачити себе другою людиною і можете від цього лякатися. Так як, розумієте, у вас абсолютно нове життя йде. І що тут далі? Ви знаєте, ви будете пробувати щось нове, щось, можливо, буде, ну, багато чого вас буде лякати. Дуже багато чого вас буде лякати, і ви будете від цього переживати, бояться втратити своє, те, що ви вже маєте. От, вам будуть і пропонувати: давай я тобі дам ось те і останься тут, будь такою, як ти була. Але ви знаєте, якщо ви йдете до своєї мрії, чи правильний шлях ви вибрали, чи на правильному шляху. Так, ви знаєте, так, ви як та зірочка, ви як той світлячок, що вам підсвічує. Так, ви на правильному шляху. Але перед цим вас будуть брати і сумніви, і різного роду перешкоди. Ви навіть будете, коли дивитесь у дзеркало, ви навіть будете сумніватися, чи це ви. Розумієте? Ви навіть на таке можете думати, чи це я взагалі, чи хто це такий. Але при довгій роботі ви все ж таки знайдете те, що ви шукали. Наприкінці ви все ж таки знайдете те, що ви шукали. Знаєте, вам багато буде перешкоди в тому, що, як вам сказати, ви багато знаєте і будете думати, що все те, що я знаю і що я вмію, воно може вас просто тормозить на одному місці. Я ж кажу, що будуть вам і предлагати щось, давай, ступни со мною на другу сторону, але ви відкажетесь. Ви відмовитесь, тому що у вас свій путь, путь ваш нелегкий, він дуже тяжолий.
Це дуже-дуже багато роботи. Прийдеться дуже-дуже багато робити для того, щоб прийти в конечному итоге до того, що ви шукали, ви знайдете. Розумієте? Так, перешкоди в нас тут ми зрозуміли, да? Що у нас в перешкодах виходить, це будуть предлагати перейти на іншу сторону, будуть предлагати відмовся від своєї ідеї, іди за мною, будуть предлагати давай, це не ти, це ти не вмієш, в тебе ще не вийде це все. Так. І що нам допоможе? Що нам допоможе, чи на правильному шляху ми рухаємося? Чи на правильному шляху? Чи на правильному шляху ми рухаємося вперед? Чи той шлях ми собі вибрали? Чи той путь для нас він є тим путем, по якому нам потрібно пройти, чи це ми самі себе обманюємо? А отже ж, все одно, бачите, в сигніфікації ви берете нове, розумієте? І тут вам будуть показувати різні шанси, різні моменти життя, на які вас будуть спокушати. Але ви все одно, ви дойдете до свого. Так, чи той путь ми вибрали? Чи той путь ми вибрали? Так. Що тут нам розповість? Так, той путь. Все те, що нам потрібно, воно все буде. Все те, що ви хочете, все буде так, як ви захочете. Дивіться, тут показує, що ви прийдете в таке, знаєте, буде велика нагорода за це всі, за оці всі страждання, які ви пройдете, багато роботи ви зробите. Дивіться. Видно, я показую. Бачите, як він сидить, трудиться. Він взагалі сидить закритий в темниці і сидить і робить якісь там фігурки собі. Понімаєте? І він один. Він робить і робить і робить.
Через залякання, через всякі ті, ну, ви все ж таки знайдете свій путь, ви вже його знайшли, і ви в тому напрямку. <clears throat> І це принесе вам великі-великі ресурси. Це буде для вас великою нагородою. Дуже великою нагородою, тому що десятка пентаклей і король пентаклей, і дев'ятка, починаючи з дев'ятки, тобто це буде велика нагорода. І давайте ще спросимо, знаєте що? А що допоможе нам до цього прийти? Що допоможе на нашому путі? Що допоможе нам на нашому путі? Що нам допоможе? Чи той путь ми вибрали? Що нам у поміч прийде? Що в поміч прийде? Ну, опять, бачите, аркан дурак, Заро — це нове, новий ключик від дверей. Що допоможе? Не бояться брати нове, пробувати, починати щось робити. Видно, що я кладу так. Починати щось робити. Не бояться, починати щось робити. Що допоможе? Допоможе, знаєте, те, що ви будете наодинці. І прийде стабільність. Прийде союз, будете, коли ви будете, останетесь на самоті зовсім одна, буде, получиться союз якийсь і проявиться сила. Допоможе ваша внутрішня сила. Дивіться, при тому, що ви робите на вашому путі, чи вірний ваш путь? Так, він вірний, він приводить вас до великих-великих перемог. Він вас веде просто в такий ресурс, якого ви ще в своєму житті ніколи не бачили. Бачите, ось воно, до чого ви прийдете. І ось що вам в допомогу прийде. Це і ваша сила. Тут треба мужність і сила, щоб ви понімали і розуміли, що ви зможете управляти не тільки своїми емоціями, а емоціями і інших людей.
І в конечном итоге ви воссядете на трон на свій і будете радуватися житті. Так що отакий ось розклад. Чи правильний путь ви вибрали? Так. Відповідь так. Однозначно так, але прийдеться пройти багато перешкод. Не бійтеся, ідіть, рухайтеся у своєму напрямку. У вас вірний напрямок. Якщо зійшлося ваша сигніфікація ваша з вами зійшлась, якщо ви така людина, це ваш розклад і вам рухатись, це ваш путь. Ідіть по ньому і не бійтесь.